Мої вітання, друзяки. Не можу сказати, що добрий ранок. Останні декілька днів в мене добрих ранків нема. Ой, що вам сказати? Потихеньку приходжу до тями, тому що втрата батька, ну, вона легко мені не далась, скажімо так. Вчора ввечері беру батін телефон, відкриваю фото, відео там з ним. Останні дні його життя, що він знімав. Ну, дуже тяжко, дуже. Фух, ну життя продовжується. Життя продовжується, і я точно знаю, що батя не хотів, щоб ми страждали. Ну, нічого не поробиш. Близькі люди є близькі люди. І так просто їх відпустити неможливо. Так, сьогодні е, трошки вирішив вже розпочати, так сказати, своє життя. Зараз їду на С Т О е, до Сереги. Е, будемо ставити проставки на машину. І, е, можливо, заїду до дівчат, волонтерів. Треба забрати шапки, бо хлопці дзвонили, питали з приводу шапок. А я все ніяких не можу забрати. Сподіваюсь, сьогодні ми з Леною зустрінемось і я заберу шапочки і передам хлопцям. Такі діла. Тільки що по дорозі їхав, вчора ввечері там позвонила людина і запропонувала годинник. Новий годинник, польот, аушка, прям в коробочці з документами. Ну, зараз, звісно, я вам його покажу, я його забрав. Не так часто вже попадаються такі речі, тому я сьогодні навіть зранку кружок навернув через Дарницьку площу. Заїхав і забрав цей годинничок. Зараз вам його покажу. От такий красавчик, бачите. Тут документи, коробочка рідна. Вообще взагалі ні, ні разу не надівався, даже бірочка, бачите, висить ще прив'язана. Так що от така сьогодні вранці у мене знахідка цікава.
От такий красавець. Взагалі повністю новесенький. Цей годинник, ну, естественно, він е, піде на Etsy, тому що тут я його продавати не бачу сенсу, йому тут ціна максимум там, ну, дві тисячі, дві з половиною, дорожче за нього ніхто не дасть. А на Etsy він буде коштувати нормальні гроші. Ну, звісно, продаватись він буде набагато довше. Хоча, хоча, може, продасться і швидко, не знаю. В общем, такі справи. А я, як завжди, зараз ранок у нас сунусь, пробки. Бачите, як завжди, зараз я їду, у нас тут, бачите, такі краєвиди. Лавра, Дніпро. О, зараз вже Дніпро не видно. <laughs> Зараз я виїжджаю на столичне шосе. І буду їхати на окружну дорогу, і там же С Т О. Сподіваюсь, я бистренько туди доберуся. Ще зараз, якщо мені повезе, то хочу, якщо електрик буде вільний, хочу, щоб подивились е, печку, бо щось вона в мене якось працює так незрозуміло. Ставиш на максимум на двадцять шість градусів, прям жара. Ставиш двадцять п'ять, а холодком якимось тягне. Коротше, я так е, підозрюю, що печка там не дуже в гарному стані, і зараз я на С Т О знаю, скільки це буде коштувати. І якщо вільний електрик, то, мабуть, я також сьогодні розберуся з печкою. І, можливо, в мене щось, цей розйом під сідушкою, блін, це ж е, знімали сідухи. І розйом там в мене, коротше, поломаний, він там стяжкою був стягнутий. Щось загорівся аербек в мене. Я так підозрюю, що там, коротше, щось розстикувався контакт. Так що сьогодні, коротше, займусь машиною. Проставки сто відсотків ми ставимо. З приводу іншого, то це вже як по загруженості майстрів буде. І е, чи хватить в мене грошей на це все. <laughs> Так що такі справи. Все, друзяки, поїхали вже на станцію, вже під'їду туди і буде включення. <laughs> До речі, друзі, до речі, я дуже всіх хочу подякувати за підтримку. Ви знаєте, навіть цапіки практично не злорадствували з мого горя. І відверто скажу, мене це дуже здивувало. Ну, були, звісно, індивідууми, як, як без них. Но в більшості навіть даже писали слова підтримки. І я, ну, всім дякую за підтримку. Всім дякую.
Все, життя продовжується. Погнали далі. Побачимося вже з вами на станції. Я вже практично на станції. Вже під'їжджаю ось. Все, ось наша станція. Автопан. Bosch сервіс. Нагадую всім, Короленко одинадцять дроб один. Тут дуже-дуже багато спектрів послуг і наша воднева очистка двигуна. Так що заїжджайте. Ось наше С Т О, друзяки. Так, а де нам стать? Давайте, мабуть, ми з вами станемо от сюди. Якраз тут є одне вільне місце. От так от. Все, піду зараз знайду Серегу. Е- і будемо розпочинати вдосконалювати цю прекрасну машину. <laughs> Ну, яка є. Друга мені поки не світить, тому прийдеться. Знаєте, я от останній місяць там все думаю, блін, треба поміняти машину, хочу оцю ікс сі дев'яносто вольвешник. Коротше, кинувся туди-сюди, туди-сюди і розумію, що, мабуть, в ближайші пару років мені ще доведеться гасати на цій малишці. <laughs> Тому будемо її трошки підтримувати на плаву. Сподіваюсь, вона мене не підведе і буде все гаразд. Так, все, друзяки, я пішов, буду зараз шукати, де Сірий, і будемо розпочинати двіжуху. А вас очікуємо на станції техобслуговування «Автопан». Корольова одинадцять, дроп один. Погнав я. Зараз все вам буду показувати, що будемо робити, і як будемо робити, і що з цього вийде. Я вже заїхав в бокс. Вже машинка моя на підйомнику. Бачите, вже все, процес пішов. Хлопці розбирають машину. Вже, бачите, вже майже розібрали. Вже майже розібрали. От зараз у нас тут іде процес. У мене тут така дебільна конструкція. Стойки розкручуються під торпедою.
Зараз, до речі, подивляться і бочку, і лампочки там в мене по аербеку контакт відстає, теж глянуть. Так що процес іде, друзяки. І це дуже-дуже класно. В общем, отак от. Зараз побачимо, які, яка буде різниця в кліренсі. Я очікую просто підйом, скажімо так. Ось такі діла. Сереня, привітайся з моїми підписниками.
Добрий день.
Все, у нас процес іде. Зараз ще в процесі буду показувати, що будемо робити. Коротше, срака повинна піднятись на три сантиметри, а морда на два. Що я в предвкушенні. <laughs> От, друзі, хто купить мою машину, коли я буду її продавати, буде дуже щасливою людиною. Все буде зроблено. <laughs> Все, коротше, чуть пізніше. Зараз ми з Серенею трошки поспілкуємось. Є у нас деякі ідеї, плани. Е, до речі, мій канал Барахолкіна, е, ну, всі ви його знаєте, зараз я на ньому мало викладаю відео. Е, коротше, обрете нове життя, скажімо так. Е, я його буду переформатовувати під, скажімо так, автомобільну тематику. Е, я ж кажу, у нас тут з Серегою є деякі плани з приводу, з приводу співпраці. Так що очікуйте новий контент, буде, я думаю, цікаво. Буквально з нового року розпочнуться, скажімо так, новий формат відео і дуже інформативний. Я як людина, яка в своєму житті не купила ні одної <laughs> нормальної машини, скажімо так, яка е, після покупки не ламалась, да? Е, тому я хочу трошки розкривати цю тему, розбиратись сам в цьому і допомагати іншим, таким як і я, е, водіям, які особливо, ну, технічно, скажімо так, не підковані. В общем, такі діла. Так що, друзі, ну я більш детально обов'язково все розкажу. Ну, я думаю, всім буде цікаво. Автомобілі – це така невід'ємна частина нашого життя, без якої зачасту, коли, наприклад, якщо у мене забрати машину, у мене життя просто зупиниться. Так що такі діла. Все, я пішов далі. В процесі буду показувати вам, що вийде зробити з моєї машини. Мені прям дуже цікаво, що в мене вийде. О, вже, бачите, зняли. Аморти познімали.
Тут ще стоять трошечки. Так, в цілому, а ви ж, да, займаєтеся? Не дергали там вообще ходова в цілому?
Я не дергал.
Не дергали, понял.
Пока не дергал. Ну, стоечки стаба нормально. Э, пыльник, да, пыльник порванный на амортизаторе.
Стойки стабілізатора нормальні, да? Порвався вже, да?
С этой или с той стороны, по-моему.
Ага.
А так пока вроде ничего такого.
Поняв, поняв, прийняв, записав. Пильничок порваний, бачите, вже треба буде щось думати з цього приводу. Порваний пильничок. Ой, боже, яке все засране. Тут в мене диски нові, я буквально осінню їх поставив. Так що, сподіваюсь, сьогодні вона заживе новим життям. <laughs> Ось такі проставочки будуть ставити. Ось другу, одну вже встановлюємо.
Різьбу от этот, я треба отак провернути.
Бачите, процес іде. Так що
А если поднять, и я тобі буду это.
процес, звісно, не бистрий. Ну, зато, сподіваюсь, результат буде шикарний. <laughs> Вон саме як зараз ставлять першу проставку. В общем, не буду мішати хлопцям. Піду, буду гуляти. Як я і підозрював, без ексцесів, звісно, ремонт мій не проходить. В общем, виявили ж, ну, я вже вам казав, що виявили порваний пильник на амортизаторі і ліва, лівий опорний подшипник, чи там подушка, як вона називається, вийшло з ладу. В общем, взагалі вона там еле крутиться від цього там кермо в мене. Я, до речі, сьогодні прям відчув, що вона якось трошки закусує. Е, тому, коротше, машина буде сьогодні ночувати тут. На жаль. Ну, по-другому не вийде, тому що саме цієї подушки в наявності нема. Ну, машина не така, скажімо, часта, як Логани, Дастери, тому, на жаль, в наявності цієї подушки нема. Вона буде завтра. Так що сьогодні їдемо додому, машину будемо забирати завтра. Так, ця сторона вже стоїть. Тут все хорошо. По цій стороні пильничок поміняли, но, на жаль, цю подушечку нам треба міняти. Бачите, розібрано тут. От така от історія.
Ну, а в цілому, в принципі, це краще. Хоч виявили проблему, заодно поміняємо і те, і друге, і третє, і десяте. Так що будуть і подушечки стояти, і машинку піднімемо, і пильничок поміняємо. Отакі, в общем, діла, друзяки. Так що я зараз шурую додому, а продовження вже буде завтра. Як бачите, я вже вдома і вирішив концовку відео записати і розказати вам деяку гарну новину. Сьогодні, я не знаю, ну я думаю, багато хто з вас бачив на каналі «Ну как так», я робив е, знову відео з приводу зборів для Сереги, нашого автобота. І дуже-дуже хочу всіх подякувати. Серега сьогодні мені скинув голосове. За сьогоднішній день зібрали десять тисяч гривень. Ну, я думаю, на цей час вже більше. Блін, люди, дуже вам дякую за підтримку, тому що, ну, це важливо, насправді це важливо, коли, ну, людина потребує в допомозі, а ми з вами її предоставляємо. І це дуже-дуже круто. Так що від Сереги всім велика подяка. Я сподіваюся, що ви і надалі будете продовжувати підтримувати Серегу, тому що ще треба зібрати сорок тисяч гривень, і це дуже важливо. Я зараз залишаю перед вами рахунок карти. Ті, хто, може, не буває в мене на тому каналі. Тому, будь ласка, підтримайте Серегу. Треба зібрати п'ятдесят тисяч гривень нашому військовому на операцію. І я вірю, що ми з вами це зробимо. По крайней мере, ми зробимо максимум із того, що можемо. Все, друзяки. Завтра буде нове відео, завтра буду забирати машину. <laughs> Все, всім гарного дня. І, до речі, друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і у кого є бажання підтримати мене, ставайте спонсорами каналу. На цьому каналі вже є спонсорська підписка, тому буду вдячний кожному за підтримку. Всіх обняв.